Тричі на день дві родини з Лисичанська збираються за спільним столом. Тут вони з 2 квітня. У Лисичанську разом жили в підвалі більше місяця. Отапління перебіта, холодно в підвалі, одівалі, калієти. Це родина Шевченків, подружжя Ольга та Віталій, дві їхніх племінниці і бабуся снова році ми біжали знову з мы з поселка, де родили, ну, де ми мы жили всю жизнь. Ми бежали від війни. Ми прибежали в Лисичанськ. Тока почали жити мирно, сказать, обустроїлись. І опять війна опять пришлось бежать снова нам. У Лисичанську залишалися до поки у сусідній будинок не пролетів снаряд. Світа нет, води нет, нічого нет. Мужики по воду ходили, під снарядами. Йдеш, по... політять снаряди, тебе на воды принести. Также саме похлебна сходить с таким ну під бомбками. Похліб надо выстоять очередь, стріляти, стоїш чтобы хліб купити буханку. Їхня сусідка Олена Білецька каже, війна її навчила обходитися без багатьох речей. Мисочки отак можна сказати в одній Там бистренька, отак от води набереш там. Этот сами, в мисочки мили. этот, ну а полоскать уже не, ну как, уже мыли одной водой то, что есть, а то там тряпочками, там чем-то таким вот, по, повытирал. Да. Моющим вообще не пользовались, да, потому что, что, ну, как бы это нереально было, ее да, не, полоскать, не, не, полоскать, не было. полоскать нечем было. Понятно, так что тут вообще счастье <свят> такое, что можно нормальную посуду даже помыть. Нормальной помолить. чашки попить. Да, с нормальной чашки попить. З чоловіком та донькою, розповідає жінка, до війни мріяли придбати власний будинок. Не може стримати сліз, розповідаючи про життя в підвалі. Там дуже багато маленьких дітей і по сьогоднішній день багато діток залишається в підвалах. Їди немає, до гуманітарки не, дійде. не дійдеш, тому що постійно стріляють. Води немає, світу немає, нічого немає. Її чоловік до останнього не хотів виїжджати з Лисичанська. Істина, кастри готували возле гаража. то снаряд падає, вона тікає в гараж від каструлі. Боялась помішати. Донька мріє повернутися в рідну школу. Зараз починаєш уже цінити кожен момент, який ти прожив. Ну, вот моя жизнь була такою. Я була активістка школи, я президентом школи була. Ну, я сподіваюся, я стану з нею. От мене брали всякі конкурси, всякі відеоролики и все такое. Все було очень ярко, насыщенно. У Кіровоградській області лисичанці планують знайти роботу, дітей влаштувати в школу. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, новини на Суспільному, Кіровоградщина.